Брату приснився сон. Хіба не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують, ні обманюйтесь, ні блудники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні малакії, ні мужеложці, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні лихолослови, ні жадібні Царства Божого не успадкують. Усім людям призначено вмерти і після цього потрапити або у рай, або у пекло. Перше послання Коринфянам 5:10. Бо всі ми повинні бути явлені перед суддівським престолом Христа, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив у тілі, добре чи зле. Пане Вайберу, заходьте, куди це я попав? Невже я дійсно помер? Моє життя закінчене? О, я хотів би попасти в рай. Цього хочуть всі. Так, а на землі багато говорив я інакше. Так хотілося цього земного добра, а ще є люди, з якими не дуже хочу розділити вічність. Похоже, ви змінюєте свою думку. Так. Як представляв мою тещу і мого сусіда, з якими я мав би проводити вічність, і декого з нашої церкви. Ви запитаєте зараз, що можна зробити? Так. А що я повинен зробити, щоб все ж таки потрапити у рай? Попробую зважити вас на духовній вазі, Слово Боже, яке вчило вас, як жити. Давайте порозмовляємо за ваше життя, ви ж за себе тільки доброї думки? Так. Розкажіть за добрі справи, бездоганне життя, хорошу мораль, служіння нашому Господу. Ох, так, я цього, напевно, досягнув. Я не був поганою людиною. Протягом всього мого життя нікого не вбив, я ніколи не крав, завжди намагався бути доброзичливим до моїх оточуючих, ходив в церкву, співав в хорі, часом проповідував. Стоп, стоп, стоп. Ми всі повинні окремо добрі справи підрахувати. Ну, добре, почати мені чи будете задавати питання? Почніть, будь ласка, але це не так просто, адже ніхто не веде книгу із записами добрих справ.
Але ми ведемо таку книгу «Відкриття Івана Богослова». Ви не раз читали. Так, значить так, почнемо з моєї дружини. Я завжди до неї добре ставився, ніколи не бив, і їй ніколи не доводилося просити у мене грошей. Я завжди дбав про те, щоб у неї було достатньо всього. Сварилися, ми дуже, дуже рідко. І я при цьому ніколи на неї не кричав. Ну, майже ніколи не кричав. О, ви робите якісь позначки у своєму зошиті? Так. Тепер про моїх дітей. Я їх дуже любив, особливо сина. Я багато працював, щоб забезпечити їх хороше життя. Я наполіг, щоб син пішов в інститут. Я платив за додаткові заняття. Я день і ніч говорив до його совісті. Що з нього вийшло і де він зараз? Він потрапив у погану компанію, підсів на наркотики і алкоголь. Це була така мені подяка. Ой, що ж ви стираєте у зошиті? Що ви робите? Навіщо стираєте мою вагу? Ви дуже мало вложували духовного в свого сина. Молились дуже мало, но матеріального багато, що не має ніякої ваги. Ай, ну добре, я згоден, але у мене ще була дочка. Вона виросла хорошою, вихованою дівчинкою. Що ви поставили мені всього лиш 1 бал за це? А що з усіма ночами, якими ми не спали, коли вона хворіла, а з навчанням? А як я платив гроші скільки? Безсонні ночі, настільки я знаю, це заслуга вашої дружини. Решту ми розглянемо окремо. Продовжуйте. Маю те, що недолюблюю я її, але, незважаючи на це, я все ж ставився до неї дуже ввічливо. Що одне очко, ви не знаєте, чого мені це коштувало. Звичайно, звичайно, але вам треба було її любити. Любов покриває багато гріхів, так говорить Слово Боже. Мою тещу? Яким же чином? Ну окей. Моєму сусідові я часто допомагав. Але останнім часом ви були з ним у великій ворожнечі і з братами-сестрами в церкві також.
А й дуже стали праведними у своїх очах. Так, звичайно, з ним стало неможливо жити в світі, дуже стали праведними у своїх очах. Яка там вага моя? 32. Ого, то я, напевно, дуже легкий буду. А немає чого-небудь, щоб отримати побільше ваги перед Богом. Давайте спробуємо з 10 заповідями. Я їх, може, всі, всі виконав. Так, це можна набрати трошки ваги. Давайте почнемо з «не кради». Я завжди був дуже чесний. Мій брат вже дитиною крав, я ж ні. А як у вас з податками? Завжди абсолютно чесно, а як у вас з велфером? Можу ще продовжити. Але ж це не крадіжка, це кожен так робив. Гаразд, залишимо цю тему. Якщо ви до того дріб'язкові, то можна заповідь не свідчи неправдиво на ближнього свого не згадувати. <sighs> Да, не раз говорив за братів і сестер в церкві. Само собою зрозуміло, що я іноді вдавався до, брехні в безвихідній ситуації, але я завжди намагався не сильно брехати. Спробуємо з такої заповіді «не убий». Тут я точно знаю, що я її не порушив. Скільки буде за це ваги? Спочатку ми повинні все вияснити. Чи пам'ятаєте ви ваші слова, коли суд поставив, що сусід правий? Ви сказали, цьому пройдисвіті я шию скручу, я не прощу і багато прокляну. Я ж це просто так сказав, зрештою, я цього не робив. А скільки разів ви намагалися встановити, як довго ще проживе ваша теща зі своєю хворобою рак? І що ви потім отримаєте у спадок? Хіба ви говорили за її лікарем, що не варто продовжити її життя? Хоч сьогодні це ваші слова. Але ж вона померла природною смертю, адже я її не вбив. Але це бажання було гріховне у вашому серці. Як молилися за її хворобу ви, згадайте. Чи знає моя теща про це? Так, звичайно, тут всі один про одного знають. Всі так. І якщо я один єдиний раз вчинив перелюб, чоловік мовчить, хитає головою. Хоча ви знаєте, що я 37 років був вірний моїй дружині, і що я жодного разу не отступився, я не був тим чоловіком, що бігає за кожною спідницею. А в думках В думках, адже в думках чого тільки не зробиш, але ж це у всіх так. Я був звичайною людиною, я ніколи не був особливо поганим. Але, пане Вабер, Бог дуже справедливий, він ні від кого не приховував, що в кінці життя буде суд. Ви ж про це чули чи ні? Так, звичайно, але я думав, що я не такий вже й поганий, щоб мені можна було щось присудити. Але навіщо ж тоді Бог послав свого сина, щоб той помер за грішників? Але я в нього вірив. У Біблії сказано, що кожен буде спасений, хто вірить у нього. Ви ж заперечували Слову Божому. Каятися другим, трепетали перед Божим Словом, чи трепетати перед Божим Словом другим. Я повинен це, на жаль, визнати. Так, пригадую проповідників, що тут так суворо буде. Ми записали все, що ви робили в одній книзі, гарне і погане. Ми можемо все зважити. Ви можете залишитись тут. Піднести книгу? Ні, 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 зрозумів, зрозумів, ні. Чому ж так мало я в слово вникав? Я думав, що досить, якщо хоча б іноді жити приблизно. Ви ж знаєте прислів'я «живи добре і не завжди іншим, і не заважай іншим». Я ж завжди цього дотримався. Невже не може бути винятку? Слухайте, не залишайте мене одного, я не хочу в це жахливе місце. Фу! Це був сон, який жахливий сон. У мене ще є шанс, у мене є ще шанс, і я використаю його, щоб мій сон ніколи не став дійсністю. Усім людям призначено вмерти, а потім суд. Віруючи в Сина, має вічне життя, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, і гнів Божий на нім. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа Ісуса, Духом Божого нашого. Бажаємо в новому році не обманювати, не бути блудниками, не ідолопоклонниками, ні перелюбниками, ні малакіями, ні мужеложниками, ні злодіями, ні користолюбцями, ні п'яницями, ні лихословами, ні жадібні Царства Божого, бо такі Царства Божого не успадкують. З новим вас роком!